Анна до Вінниці переїхала з Донецька. Велоспортом займається давно. До новорічного велопробігу долучилася вперше. До участі в акції підійшла креативно. З дроту та вати змайструвала роги оленя. Прикрасила ялинковими іграшками і мерщій на веломарафон.
Рога делала сама, а велолень, думаю, Снегурочка слишком просто, думаю, сделаю оленя. <laughs> Да, но меня почему-то все называли, когда я их делала, не Снегурочка, не олень, поэтому Снегулень.
Загалом вулицями міста в рамках акції проїхалось більше сотні городян. Про місце та час дізнавалися у соцмережах та від друзів-велосипедистів. Організатори розповідають, жодних обмежень щодо участі в веломарафоні немає. Головне – знати правила дорожнього руху та дотримуватись їх, одягти новорічну атрибутику і мати двоколісного друга.
Це просто як фановий пробіг, тобто ми для підняття власного настрою, для підняття настрою прохожих, там людей, які їдуть в громадському транспорті, адже дуже прикольно, коли їдеш, ну, в теплому відносно громадському транспорті, тут біля тебе такі е, велосипедисти приїжджають в наряджені в Діда Морозі. Зразу піднімається всіх настрій і, власне, це як е, до новорічних свят такий бонус, атрибут мешканцям нашого міста.
Велопробіг тривав годину. Учасники акції проїхались Майданом Незалежності. Потім гайнули до ялинки у парку Козицького та до головної зеленої красуні міста, що в Центральному парку. Також побачити новорічних казкових персонажів на велосипедах можна було на вулиці шістсотріччя та на Хмельницькому шосе. Марина Микитенко, Євген Кришталь. Новини, телеканал ВІТА.